Всім привіт, з вами я, Артем Плей, і ми сьогодні знову будемо грати в Brawl Stars. Це уже третя частина, як ми йдемо пуш до 10 тисяч, і сьогодні ми доб'ємо 5 тисяч кубків. А іменно, ми беремо, забираємо кредити безплатні і дивимося, що там у нас по завданням. Ох, щодня дуже додаються нові. Ну, ранговий бій я ще зроблю. Це всі завдання я ще пороблю. А сьогодні ми добиваємо 5 тисяч. Вот. Зараз нам треба взяти заграти з культом. Давайте самі. І давайте доб'ємо 5 тисяч кубків. Ваша активність не пропадає, чат. Ну, взагалі, ну, наш канал не пропадає без актива. Бо на другій серії набралось 26 переглядів, і це якби нормально. Я вірю, ми зможемо більше набрати. І ми добиваємо ціль 10 підписників. Так. Ваша активність не закінчується. І вже у мене є статистика, що у нас за 7 днів понад 240 переглядів. Так. Зараз нам треба якось 10 місце, так. Ель Прімо. Іди. Тут вони зараз грають, тут один на один. Що дивишся, Енгер? Цих енгерів так багато тут, а що? Я не знаю. Сам ти! Іди ти. Кидай Діза. Ай. Моє п'яте місце. І скільки це? Плюс 2. Зіграємо ще раз. Нам зараз хоча б добити другий топ. Ми мусимо бути хоча б друге місце. Вот. Тут дуже багато в катках енгерів, тому якщо що. Жаль, що тут не можна мутацію брати, а було би добре. І мене зразу підбиває 8 біт. Я не можу бити. Ну, типа, я не можу виграти. Ну добре. Віру. Ех. Дуже. От тут треба забрати буде, може. Треба буде дочекатися другого, хоча я не виживу. І так, вас за один день підписались два підписника. Це дуже добре.
Будемо чекати, поки залишиться два місця. Ну чому я перший? Ми третій тут. І ще давайте зіграю катку з культом, бо кольт супер точний. Він може дуже далеко кидати свою стрільбу. Нам попалася золота мелоді і дуже багато базів. От я в останній час дуже бачу багато базів. Через те, що нам роздають безплатно, дякую Суперсел, що він нам роздає безплатний баз. Хоча й дали нам безплатно 6 яєць, це теж дякую Суперселу. О, Шелі! Шелі. Я знаю Шелі і твою магічну. Якщо на цьому відео, а іменно на частині 3 Brawl Stars, набереться хоча б 5 подобайків, то я знімаю про новий контент. Знімаю про новий контент відео. І можете написати в коментарях, якщо ви хочете на моєму каналі побачити яку іменно ігру. Я почитаю коментарі сьогодні. Ой, Шелі. Ми зараз будемо <laughs> робити так само додатково квести. І я збираю зараз за кредити, за 1900 кредитів на Леона. Ні-ні-ні, на Спайка заробляю зараз. Бо він імба. З нами хтось іде. Едгар, привіт. Привіт, Ель Прімо. Привіт.
Сховаємося. Нас МММ замітила, надію, не замітила. Будемо чекати. Чекаємо, поки буде хоча б, ну давай хоча б мінімум 3-4 місця, і я якраз займу їх і получу додаткові кубки. Скоро у мене буде свій клан. У мене буде скоро нова буде гільдія своя. Зараз я дороблю завдання від Годзіли, і ми зараз чекаємо третє місце і біжимо, давайте, біжимо, біжимо. Ха! Ні. Круто! 11 банків у нього. Так. Я якраз на культу зараз зароблю. Він чекає. А, я знаю. Не треба підходити ближче, бо він копить ульту так. Бо у нього, типа, діаметр круг є, діаметр. І тому він не може ульту брати. Ні? Ну чого ти не виходиш, а? Ну, добре. Ти мене виграв, окей. І ми заберемо іще кубочки додаткові. Кредити забираємо. Опыт тим більше, от. Ну і додатково забрав пас, очки уровня получаємо. Ну і давайте зіграємо ще одну останню каточку на сьогодні. Щоб добити 5000 кубків. І хто нам попадається зараз? Дуже багато культів. Дуже багато культів. Цілих 4. Доведеться ховатися, а то я не знаю. Буду ліпше ховатися. Мене Едгар, надіюсь, не замітив. Ой, МММ тут, Бас і Леон. Добре, поки що буду чекати, поки хоча б набереться цих два мінімум місця, а потім я займу ці два місця. Блін, МММ. Тут МММ, що мені робити? І Леон за мною ганяється.
Зараз. Я чекаю, поки. Блін, я не можу. Я не можу. Я не можу. Я хочу. Я Сігма. Я Сігма, оу. Я Сігма. А. Ну, звичайно, тепер за мною Леон біжить. Клас, і ще Кольт. Так. Так. Чекай, 3 місяці, 3 місяці. Мені треба Кольта забрати хоча б. Там, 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 там Кольт. Забери його. Та блін. Не хочу забрати. Добре, добре. Тоді. Ну, добре. Я вірю. Ставимо плюс. І що? Ми зробили завдання чи ні? У нас зараз на Кольті перший бронз. Я хочу зробити хоча б на Кольті другий бронз. І кого зараз тут багато? В принципі, всіх по одному. Едгар, так. Щоб зараз Едгар не мав гаджет або. А, пасівку точно. Гаджет на те, що він може зарядити свою ульту. Щоб зараз він ульту не накупив. Ну і Дінамайк. Класно. Дінамайк. І Леончик клас. І за мною ганяється Лілі. За мною ганяється так чотири людини. Бас поки що там. Я не знаю, де Кольт. Я хочу забрати баночки, але не можу. Ай. А він за мною біжить. Іди. Іди, Поко. Іди, Поко. Поко, іди. Поко, іди. Поко, іди, давай. Давай, ульта. Ні, не попав. І другий бас. Так ми можемо легко зараз забрати бас на перший топ, давай. А мені це не подобається. Треба, щоб він промахнувся, треба, щоб він промахнувся. Так. А, ну це легко було. Окей, друге місце теж класно. Ми забираємо топ, ми виносимо знову опыт. Відкриваємо головне стардроп і епік. Давай. Що? Давай. На. На. Мутація знову. Шеллі, я чекаю, я чекаю на Шеллі, ура, мутація випала. Стардроп другий. Рідкість.
Ми добиваємо 5000 просто. Імба повна. Давайте. <clears throat> Я попрошу вас зараз поставити подобайк, підписатися на канал. І у кого не включений колокольчик, ставимо колокольчик, щоб не пропускати нові серії по Brawl Stars і по іншим іграм. Так. Фу, надіємося, що зараз мені випав. Так, мені випав Бравлер, коротше. Надіємося, просто. Просто надіємося. Що за гаджет? Ну за що мені гаджет то? Гаджет, ну блін. Шість серій зробили підряд. Зараз піду фармити знову яєчко. Ну і в клубі ми поки що робимо 303 на. Ще 13 годин, ще 13 днів і 13, 12 годин вже залишається. Сьогодні ми з вами зіграли пару каток за культа. Добили 5000 кубків, відкрили стардропи і головне, зробили деякі квести. О, і получаємо безплатний стардроп. І нічого не получаємо. От. Що я вас можу попросити? З вами був я, Артем Плей, і всім па-па. До наступного відео. Всім па-па.